У будище родина переселенців з Нікополя приїхала півтора роки тому.
Наша мама купила цей будинок, і ми почали його відновлювати.
Це ось стінку.
Розробили, е, груби ламали, піч ламали, да, перероблювали все, стін не було.
Грубу руську піч зламали, да.
Ну, дуже багато грошей сюди вклали.
Зробили ремонт, сільський будинок без зручностей перетворили на комфортне для себе житло. Завели воду, зробили душову, туалет, кухню. На початку нового року сталася пожежа.
Отут у нас бабуся спить. Ось. А ну давай йди звідси. Оце тільки від...
Займання помітила вісімдесятичотирирічна бабуся о четвертій годині ранку. Владислава, Іван та їх трирічна дитина тоді спали в сусідній кімнаті.
Тут було красиво, <laughs> повірте. От, вона спала там собі. А то каже, мабуть, хтось в туалет пішов, що світло мерехтить.
Да.
А то каже, щось мерехтить і мерехтить, іначе щось тріщить.
І он там, отам вона побачила і вже почала кричати і, ну, бігти за нами, що пожар.
Саме це, кажуть, врятувало родині життя.
Будинок згорів, це ж не ми згоріли. <laughs> І дитина в нас здорова, і ми здорові, і бабуся все.
Да, ну то.
І, і коли я виводила дитину, я її застьобувала вже курточку, я вже почула, що в мене болить носоглотка. Але я зрозуміла, що це той момент, якраз ми встали в той момент, щоб вивести бабусю, дитину.
Рятувальники загасили пожежу. Вогонь встиг пошкодити дах, але залитий водою будинок став непридатним для життя. Вдруге за півтора роки родина залишилась без власного житла.
Мінімум двісті тисяч коштує кришу зробити, але ж непонятно, що з будинком, то що чотири тонни води залили сюди.
Івану та Владиславі по двадцять п'ять років. Після повномасштабного вторгнення Владислава з дитиною виїхала до Німеччини, але згодом повернулась у Нікополь до чоловіка. Влітку дві тисячі двадцять другого року, коли почались обстріли міста російською армією, вирішили їхати звідти уже разом.
Ми не знали, куди їхати, грошей у нас не було, щоб їхати там, знімати в ну, Львов, там Западна Україна, да? Тобто туди у нас не було грошей. Але ми, е, нас сюди кликали, тітка чоловіка, да, і тут знаходиться наша, да, церква.
Да. Сестра моєї матері.
Так потрапили в будище. Село на кількасот жителів серед лісу у прикордонному з Росією районі. Квартиру на п'ятому поверсі поміняли на сільську хату без зручностей.
Коли ми увійшли в цей будинок, я заплакала. Кажу, куди ми приїхали? На що це було робити?
І тут все село прибігло, нам розгружають ці речі, а ми просто стоїмо такі, отакі глаза, а вони розгружають, там собі щось носять.
Ну, з церкви люди прийшли. Тобто підтримка була максимальна. А вже ж!
Да, а ми думаємо, може, може розвертатись і назад.
Проте в селі освоїлись. Владислава влаштувалась вчителькою у школу, а Іван пробує бути фермером.
Я працював в офісі, <laughs> нічого важче мишки якби, <laughs> да, не підіймав, а тут Лопата, граблі, сапка.
Ні, ну що, ми картоплю сажали, помідори, горошок, <laughs> морква, буряк.
<laughs> Все, все сажали, да.
Ну, тобто у нас зараз на даний момент в погрібі все є, щоб їсти, жити. Ми на В П О жили із того, що ми заробили на городі своєму, ось так от. І курочок ми завели, у нас сорок штук курочок, ми продаємо яєчки.
Після пожежі питання, чи залишатись в селі, виникло знову.
Ми шукаємо варіанти.
Допомагає поки що шукати.
Да, ми хочемо попитатися ще раз.
Да.
Тому що нам хотілося б залишитися, да, у цьому селі.
Просто не хоче продавати, да.
Щоб залишитись, треба знайти новий будинок.
Дивилися будинки, ну, наприклад, або дуже, ну, дорогий, ну, тому що він того коштує. Дуже важко знайти будинок. Зараз на даний момент сюди дуже багато людей повиїжджало, ну, з міст сюди поприїжджали. Ось, тому, ну, просто шукаємо будинок, <laughs> що можна зробити.
Щоб була нормальна ціна, да?
Нормальна ціна і, е, ну, і будинок нормальний був. Нас багато, п'ять чоловік і бабуся.
Частину суми на будинок Іван та Владислава уже зібрали. Допомогли родичі, релігійна громада і жителі Коропської громади.
Ми ж нікуди не звертались, по-перше, да?
Ми не хотіли, тому що, ну, взагалі, е,
Тобто ми розуміємо, що така ситуація взагалі в країні, да, що нам ті гроші, ну, або військовим
да.
Незнайомі люди почали допомагати, кажуть Шаманіни, після того, як про їхню історію розказав місцевий блогер Володимир Личко.
Це був другий день після пожежі, ми не, ну, не хотіли нікому казати, і це дуже стидно.
сказав. Да.
Ну, нам і зараз стидно, ну, чого, чого стіснятися, да? Ну, тож, тому що це, ну, це ненормально збирати ну, з протягнутою рукою стояти. Взагалі українці, вони звикли заробляти і собі, ну, за свої гроші купляти їжу, одяг, а тут ти повинен, ну, тобі все дають. І я, в мене зараз, я, ну, аж мурашки по кожі. Ми дуже вдячні. Ну, і, і я плакала декілька днів з цього.
Шаманіним надали притулок знайомі. Дві родини, дев'ять людей живуть тепер разом у цьому будинку в Будищі.
Ми завжди готові в свій дом приймати людей, які нуждаються, ну, в допомозі такій, звісно. Скрутний час. Ми взагалі всі повинні допомагати один одному. Зараз такий час, війна.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.